Добрий день. Сьогодні 30 грудня 2025 року. Прийшла зима до нас. Мабуть, тиждень назад мороз був вночі на голу землю, градусів, мабуть, 12. А потім випав сніг, раз, два, і вже так десь сніжку покрив такий сантиметрів до 10 на рівному. Закінчились мої роботи посадкові. Ще саджав там грушки, ось рядочок, яблуньки підсаджував нових сортів, бо зібралось дуже багато. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Такий зимовий сад. Вітер сьогодні в нас холодний. І десь, мабуть, першого, другого там теж щось більше 10 градусів морозу буде. І сніга. Вже почав навіть обрізати яблуньки, ті, що в мене по декілька штук одного сорту, ну, на карлику, на М9, там он рядочок у мене. А ті, що по одному, ще не обрізаю, бо живці люди замовляють. Такий зимовий сад. Да, продовжую приймати замовлення на живці плодових. Каталог буде в опису, в коментарях. Там багато чого немає. Може, якщо хто буде замовляти, питайтеся й те, що немає. Я просто залишаю там десь, може, не стандартні живці. Ну, запитуватимете. Всіх з Новим роком, з наступаючим. Всім миру й добра.